Усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні відео починаємо з розпаковки, а друга частина буде розпаковка американської посилки уже в гостях у Анічки. Подивимося, що я замовила. Без довгих вступів. У-у-у. Вау, я так хотіла оце, воно в мене вже давно лежало в корзині і зараз воно було на знижках. Знаєте, що це? Це піжамка, дивні дива. Тут у мене ще Кірюша сидить, він е, на задньому плані. Він сказав, що він буде тихесенько себе вести. Але, Кирил, ми можемо коментувати разом. Да? Бо кому ж я маю своє вау казати? Так, це дитяча піжамка, розмір сто сімдесят, сто сімдесят на зріст, по-моєму. Ні, це не для тебе, це для мене. Так, така футба. Це я собі взяла. Ой, боже. Така футба з пацанами. Да, зріст сто сімдесят. Це вона була в одному розмірі, бо це ж уже на знижках. Десь сто двадцять гривень, по-моєму, коштували. Але я дивлюся, що шорти, мабуть, будуть на мене ну, дуже здоровецькі. Ну, подивимося. Так, шкарпетки. Я взяла Кирилу дві пари шкарпеток і мамі тут ще буде дещо на подарунок. Ось такі шкарпетоси для синочка. Зараз щось не знаю, мені не дуже подобається в Сінсеї, що щоб отримати безкоштовну доставку після онлайн-замовлення, обов'язково потрібно замовити товари без знижки на шістсот гривень. Тобто, хай в тебе хоч буде на п'ять тисяч по знижках, все одно не буде безкоштовної доставки. Доставка коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Ну, якось вже дуже нагло. Тому шкарпетки у мене по звичайній ціні без знижок і футболка для мами також по звичайній ціні. Отже, три пари шкарпеток тут такі з такими тут риженьке, синеньке і блакитне. Це синочок для тебе. Чікс. І ось такі також мені сподобалися. Не знаю, чи на школу будуть, бо зараз на літо це вже занадто багато, вже старі доносимо. Повикидаємо і на школу абсолютно нові будуть шкарпетоси. Мама сказала, що їй потрібні слідочки, носочки. Ось такі я їй також замовила, такі прикольні. Але це я їй в подаруночок додам. Я вам, до речі, зараз ще покажу, що я купила мамі на подарунок. Кирюша вже дуже просить розкрити крокси. Замовила йому крокси. Я сумнівалася, брати ці клоги чи не брати.
В Сінсеї коштували сто шістдесят дев'ять гривень і, по-моєму, були зелені. Я взяла ось такі темно-сірі, це сірі. В відгуках пишуть, що вони класні. Синочок, дай мені, будь ласка, ножниці. Зараз відразу будемо міряти і відразу будемо джибіці чіпляти, бо в нас ще ж ми минулого року ще джибіці на AliExpress замовляли. Так, отакі джибіці у нас. Зараз подивимося, як воно сюди засовується. Ну, ладно, зараз зробимо. Подивимося останній лот, подаруночок для мами. Сподіваюся, її футболочка підійде. Подаруночок їй хотіла зробити. Ну, класно. Тут така квіточка, розмір М. Непогано. Непогано. Мені подобається. Так, ось ми так надягнули джибіці. Ану, повернись на, на бочок. Ну, трошки великуваті. Ну, Кирил каже, що нормально. Не знаю, я по замірах то орієнтувалася, повинен бути тридцять четвертий розмір. Але, мабуть, все ж таки вони трохи великомірять. Треба було тридцять третій або навіть і тридцять другий. Ну, ну, прикольні, прикольні, да, синок? А ну давай з джибіцями так зблизька я познімаю. Підійди до мене. А ще мені на огляд Parfumcity прислали парфуми, подарували ось такий шопер, там дуже зараз класна акція. Купуєш два, третій у пластику у подарунок. І за промокодом тік вісім три три, за моїм промокодом ми робили огляд в TikTok, то можна отримати ще плюс три аромати, плюс шопер. Чоловік уже забрав собі четвертий аромат. Мені дуже сподобався ось такий в маленькій баночці Біллі Айліш. Мені дуже сподобався ванільний такий класний, реально, наче ти якась ванільна булочка чи тортик. Це в, в, в такому склі переливному. У чоловіка Марк Антоніо Беруа Тіля, то йому також він дуже зайшов, дуже стійкий, класний. А ось ці у склі, то вони такі, на жаль, не стійкі. Це Fleur Narcotique Ex Nihilo і Trussardi Donna. Просто вам покажу. Хочу взяти ось цю сумочку, щоб спакувати мамусі подаруночок. Ось так виглядають. Вони гарно пахнуть. Ну, от саме мені в оригінальних таких флакончиках, то вони не стійкі. Бо якось глядачі дуже агресивно сприйняли мій відгук про Parfumcity. Я говорю лише за себе. Але от дійсно, я по правді кажу, що ось такі, які йдуть в переливні, то вони мені дуже сподобалися. Це, до речі, код вісімдесят дев'ять нуль один Айліш. Дуже мені сподобався. Так, отже, ось така сумочка. Я для мами ще купила такий невеличкий набірчик. Тут крем для рук.
Так, це кондиціонер для волосся, такий самий у мене шампунь. Все я зіб... хочу зібрати з серії Dove. І ось такий гель для душу. І те, що я вам вже показала, це шкарпетки і футболочка. Зараз це все поскладаю гарненько і подарую мамусі. Іду здавати кров, а потім будемо розбирати американську посилку у Ані вдома. Тому, якщо вам цікаво, то дивіться далі.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, stars from the sky, just
Іди сюди. Платоша. Платон. Куди ти дивишся? Що там? Що там? Платон. Платон.
Ми як Віагра.
Да, чор чорненька, біленька і коричнева.
Риженька.
І риженька.
Буде у нас коричнева.
Ну, я назвала завжди коричневу. А я не знаю чого.
О, ну такі.
Ну, шатенка.
Ну, у нас коричнева буде.
Да. Е, так, тут зі мною Аня, Оля. Оля ще ніколи не була в моєму відео. Аню ви всі знаєте, любите. Я вам минулого разу обіцяла, що в нас сьогодні буде супер величезна розпаковка з американської посилки. Кажу Олі, посилка від заокеанського дядюшки. Ну це заокеанської тьотюшки.
Да.
Да? Ну що, давайте починаємо, не будемо довго затягувати.
Угу.
Думала, це ти будеш показувати, а я буду коментувати.
Ні-ні, показуй, не стісняйся.
То що, я буду всі твої посилки доставати?
Да.
Показуй, що це. Це іграшка.
Ну, іграшка, да.
Ну, це таке б Кирилу б зайшло, він таке любить. Оце якщо бачить таку одежу, то скрізь отак стоїть просто.
Ну. Купимо йому таку кофточку з сердечком сінсеї в дитячому відділі.
Поняв, Кирил? Так, ну тут таке дитяче, да? Да.
Да.
Ну, тут іграшки.
Це теж щось, оце таке, я не знаю, що там і Sky є все в таких ковпаках. Що це таке?
Я не знаю, це якийсь їжачок.
Ух ти!
А ще, а ще попробуй, яка ця силіконова. Там ще є, ну Варя з нею спить, я вже не одберу. В такій самій коробці, тільки Sky.
Приятненько.
Угу.
Ну таке, да. Ну Варя ще, походу, це не бачила, якщо воно тут лежить.
Хто знає, що це таке? Воно типу як ювелірка, да?
Показуй, що це. Ну, вона каже, що це срібло. Ну, чи це срібло?
О, це прикольно.
Ми такі.
Тут... А, це ж уже на тобі, да?
На мені кулон.
На Ані кулончик. Дуже гарний.
А ти не хотіла монтірну?
Я думала, все буду відразу.
Ні.
Це явно не золото, йому нічого
О.
Що це?
абсолютно.
Це парфуми, це ще тобі казала. Я не знаю, я такі не, не бачила. Я не знаю, що це за парфуми. Ну, пахнуть прикольно.
Німфа.
О.
А там що за
І вона, ось дивись, який тут.
Вау! І вона літає.
Да, але диви, бачиш, який тут розйом.
Феєчка. Боже, феєчка.
І оця штука вся теж, вона світиться і щось воно. Оце бачиш, щось воно тут таке
Клас.
Угу.
витворяє.
А ну-ка, Оля у нас.
О, Оля. О, ми ж не зря Олю взяли.
Да, ми не зря. Ще й зубна щіточка, яка гарна. Глянь.
Хочете, візьміть комусь, бо я ж Варі такими не чиститиму.
Помагайте, шевелюрами махайте.
Лен, можеш взяти Кирилу?
Ні, візьме Оля Соні, бо Кирилу вже дев'ять років.
Хочеш взяти? Будеш курапроксом почистити.
Угу.
Я така, я така зажрана.
І паста зубна. А пасту зубну якою ти?
Назальний спрей. Е, Мометазон це типа флікса, форінекса, назонекса, це гормон.
А що це таке?
Ну це в нос, да?
Хороше воно чи таке? А ну да, ти зразу дивись.
Угу. До двадцять. О, клас.
Угу. Треба тобі, візьми.
Мені треба, я малій пшикаю тут
Бери. Бери, бери.
О,
мометазоном носа. Після аденоїдів.
Зубні це пасти. Бері, беріть.
да.
Вони смачні, зубні пасти.
Смачні.
Ну, смачні, бо Анька казала, що пасти смачні, що вони, вони їх ця їсть.
Смачні. Це. Наушники.
Ще диви. Ще одні. Ну, кстати, ці... О, це мені будуть ж до цього, до ноута.
Так диви, які вони круті.
Проводні. Угу.
Hello Kitty.
Ще одна паста.
Це від шлунку. Коротше.
А ти пасту яку використовуєш?
Курапрокс.
Це, це вона та сама, да? Ось Оля ще на.
О, це запас такий. Соні двадцять шість.
Конфети нам ти хотіла, Кирил хотів.
Да, Кирюха, ти хотів американську
Соні візьмеш?
Ні, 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 Соні ні, точно.
конфетку. А ми візьмемо.
Беріть.
Кирил каже, мама, ти хоч мені щось принеси. Так, ой, дивіться. От, о, це ж воно для оцих. Ні? Ну, да, це ж воно.
Е, Моджі Попс.
Це таким Соня грається?
Ні, воно трошки більше. Для... м, Ну, це щось таке.
Ось. О. Я в наушниках, Аня буде. Jingle Bells. А не долазить, да? Ну, це і на Варю буде мале.
Та не, не, не тягни. Мале. Колись так міряла коробку.
Ящик Пандори. Ого!
Її мама — це моя хрещена.
Ну, тут нам Оля точно нічого не перепаде.
Марвел. Марвел.
Це таке прикольне. Дивіться, яке плаття.
Вау.
Варя в ньому сьогодні на майданчик піде. Поповніть моє слово. Да, я відкладу.
Дуже класно.
Вона дуже таке любить.
Так, ну, коротше, що. О, це такі, типа лолки.
Ой, колготки. Це ж, кстати, ці, як, як нести.
Ну, це теж велике. Чи не велике це?
О, то да, велике, наверное, на Варю буде.
Велике? Ну, прикольно.
На Варю точно. Да, да, це платячко.
Е, да, плаття, плаття, сто процентів. Дуже гарні джинси.
Угу.
І ще. І ще...
Великі на розмір.
То да, воно, да, однозначно.
Вау!
Це я буду носити. Ні, так а що? Буду носити.
Що таке любить Варя?
А отаке.
О, диви, яке класне.
Диви, яке прям випускне буде в садок.
О, вона в ньому, вона в ньому на цьому.
На майданчик.
На хрестини.
На майданчику.
На майданчик піде сьогодні. Ух ти, свинка Пепа! Любить Поль...
О, клас.
Вон, Варя таке?
Конечно.
Ші...
Яка вона м'якенька.
А, шість сім.
Попробуй, яка м'якенька кофточка.
Все, диви, теж геп. Така сама, Оль.
Угу. Тільки наче менше воно чи.
Попробуйте, яка м'якуська. І ще один кепка.
Це така сама шість сім.
Чи не
О, це я краще візьму я.
Ну, таке нормально. Щоб сильно вау, то ні, ну, з пивком покатить.
Ось таке.
Дивіться, яка клубничка.
О, клас. На пляж.
Сумка.
Крижане серце.
Це якраз ти що.
Ти що, Варя здуріє зараз?
Да?
Ну да. Тільки це воно все дощиком, чи це, чи це так?
Це такий помпон. Як сніжинка.
Ти що, вона на... Я воно вже...
Ань, сто десять якраз буде на Варю.
І ще сумка. Ось!
Божечки, то це я теж таке хочу.
І я, подари мені.
Ні. Це я вдіну і піду в следующий раз кров здавати до того мужчинчика.
Та він який мужчинчик, він просто парень. Ой. О!
Санта передав подарунок.
А давайте, давайте я подивлюся, ви вгадаєте.
Іграшка. Там якась іграшка.
Ні!
Щось їстівне?
Ні! Ми вже про це говорили сьогодні. Тут корона.
О, диви ось сьо, подивіться, яке гарне.
Вау, клас.
Лен, подиви.
Клас.
І ще одна!
Ти Варі дозіровано видавай, тому що <laughs> здуріє точно.
Вона здуріє. А я не здурію оце все убирати.
І ще одна.
А перестирать?
Ну, тут якісь резинки, ну це, звісно.
Перестирати і убирати. Шорти, спіднички.
Тоже Соня візьме. Я б гарно зайшла, Оля.
А нам все одно ж Оля потім все назад віддає.
І ще щось. О, не знаю.
А ну-ка, що там? Надіюсь, хоч та коробка буде мені.
А тут карт'є якесь, знаєш.
А, а тут дуля.
Боже, я не сумніваюся.
С- Срібна? Ну, в такій упаковці іначе не може. Made in China! Це як ото якийсь фільм був.
Карт'є.
Е, е, фільм трилер, не знаю, може ви бачили, називається «Будинок воскових фігур».
Карт'є. Да, я бачила.
І упали в якусь, якесь болото, а каже: "О, Господи!" А каже, що тут труп? Ага, труп достає манікен і каже, на ньому написано «Зроблено в Тайвані». Привіт!
Донь, іди подиви.
Ми тут...
Скільки тут подарунків.
Це вже тут Варюшка буде нам допомагати.
Я не вмію.
Ото ми так, так радіємо.
Це буде на нас хорошо. Доць, топ, з голим пузиком. Хто хотів?
А ось от, дивіться, які гарні лосінки.
Ага, велосипедки.
Глянь, які.
Доць.
Ох, і класні.
А топ хто хотів з голим пузиком?
Хотіла, да?
Дуже. Доць, Мікі.
Клас. Третя коробка.
Покажись.
Це, звісно, дуже милота. Милота.
Благой. Да, Лен, тут, походу, мені нічого не обломить.
А ти думала, що тобі щось
У!
Вона мене питала взу...
обломиться? А, в тебе?
розмір. Що тут?
Нічого собі. Подай, не диви, яка кицечка. Візьми, вона така важка.
Це не песик?
А воно не включається?
А, песик, песик.
Я не знаю. Наче важка.
Тьотя. Ось якась книжка. Розфарбовка.
Розмальовка. Клас. Варюш, ти нам намалюєш щось?
Варя, обережно. Штатив.
На. Хічхок. Про їжачка.
Взуття.
О, диви, пенал з Ельзою.
Вау, вообще.
Все одно забирай. Воно потім за...
Та ні, Ань, я не буду.
Чого? Вони при...
Ну, потому що.
Фотоапарат?
Я хочу сфотографувати. Дай мені фотографувати. Туди, туди,
Тапочки.
Щас, бо я якось виключила його.
Тапочки, друзі.
Та є.
Хорошо.
А ось о, глянь, хто це?
Мабуть, маленьке наверх буде.
Хто?
Булька якась, бурубка.
Шапка, мабуть, маленька.
Хто за може?
На. Ні?
Кіт бурулька.
Да, з такою. З таким этим, як Елвіс Преслі. І ще якийсь. Диви, боже, ти диви на цю собачку. Варя,
А на цю?
Клас, а ось ця, дивіться.
повернись. Вона ще й на цьому, на, вона
Може, батарейок нема.
Ця щось робить.
на батарейку.
Да, нема.
І ця на. Все, понеслась.
Не буду.
Варь, така як у тебе. Тільки в нас зломана.
Та ні, я хочу новеньку. Свою стару хочу.
Мабуть, батарейок. Ой, в нас був такий, викинула.
Маленький.
Викинула.
У мене такий був, я його чи продала, чи викинула. Я все время боялася, що ще щось случиться з ним. Він такий якийсь ненадіжний. Угич. А, це просто сапожки.
Барбі.
Барбі.
Ши.
Тіфані.
Карт'є було?
Якби вона це все повиймала з коробок, воно б зайняло місця в два рази менше.
Менше десь.
Це що таке? Це типу парфум?
Да, це спрей для тіла. А це що таке? Ручка. Дивіться, яка ручка.
Не знаю, коротше, хрен якось. А оце що? Скраб.
Щоб мало не показалось.
Який.
А де тут дати?
Е... Давай там.
Давай. Угу. А оце що, подивись? Це якесь мило для чого?
Це мило.
Почитай.
А, це, це бомбочка для ванни.
Мабуть, до двадцять четвертого року, Ань.
Що?
Мабуть, воно до двадцять четвертого року.
Кому не в обіду, це як ото на полках, ото в секонд-хенді стоять, гребіться.
Да.
Точно таке.
То ще рамочок тут не вистачає для фоток. І що там ще таке?
О, ще одна пара рукавичок у нас вже є.
І ще одна Барбі, русалочка. Диви, яка крута. Ну, Барбі класна.
Це на нас велика. Ну.
Барбі класна. Ви їй голову помиєте шампунем.
Ага, конечно, уже пішла я мить голову.
Я помить можу, тобі віддати.
До мене? Я знаю. Собака щось хоче.
Ти будеш, ти будеш.
Така класна. Та й такі справи. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, воно було не нудне, бо ну, нам було дуже нудно.
Нам було трошки нудно.